Дорогі <clears throat> друзі, брати, сестри, хто прийшов на це зібрання, хто дивиться онлайн-служіння, ми співали «Небо нам стражданнями Христос придбав». І, знаєте, дійсно Господь зробив для нас все, що нам дуже потрібно, і що ми не могли зробити самі, Він зробив це для нас по своїй великій любові. Знаєте, перед тим, як ми будемо звершити вечерю, ми пороздумуємо з вами на таку тему: християни живі і мертві. Звичайно, ми розуміємо, що християнин, він повинен бути живим. Але, на жаль, ми порою бачимо, що є і інші християни. І ми повинні задуматись над тим, чи правильні в мене відносини з Богом, чи не віддаляюся від Нього, щоб не втратити те, що ми одержали від Господа. І так, зачитаємо на початку два вірші. Об'явлення, третій розділ, перший вірш. «І ангелові Сардійської церкви напиши». Це каже той, хто має сім Божих духів і сім зірок. Я знаю твої діла, що маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. І також Євангеліє від Івана вісім тридцять два. І пізнайте істину, а істина вас вільними зробить. Істина вас вільними зробить. Ми співаємо такий псалом «Христос – надія християн». І це дійсно у нас є прекрасна надія, яка у Христі Ісусі. Христос єдиний той, хто звершив наше спасіння, хто заплатив своїм власним життям за наші гріхи і беззаконня, той, хто пролив свою кров для викуплення наших гріхів. І Він цією кров'ю очищає кожного грішника, хто приходить до Бога щирим покаянням. Пізнавши Христа, ми стаємо дітьми Божими, ми оправдані, маємо вічне життя, і Христос вводить нас в свою улюблену церкву. Ми не просто самі по собі, ми в сім'ї дітей Божих, ми в тілі Христовому, де головою є сам Христос. перше Івана один три ми читаємо те, що ми побачили, почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про це, щоб наша радість була повною. І здається, для нас, дітей Божих, це дуже зрозуміло.
Якщо ми увірували, то ми знаходимося серед дітей Божих. Ми з радістю маємо спілкування з братами, сестрами, з церквою. Ми маємо спілкування і єднання з Богом Отцем, Його Сином Ісусом Христом і Духом Святим. І це дійсно дає нам повну радість і відповідає Божому задуму і Божій волі. Але, знаєте, не все так просто. Тому що хочемо ми чи не хочемо, але реально ми бачимо, що є християни мертві і є живі християни. От. І виникають питання, чи може мертвий християнин стати живим, і які критерії, за якими ми можемо відрізнити їх. І, звичайно, вони є, і деякі ми згадаємо, і хотілося б пороздумувати над цим. Спочатку розглянемо мертвих християн. Вони точно є, тому що їх бачить Христос, Він про це говорить в цьому вірші, який ми з самого початку прочитали. Але наскільки їх багато і чому вони мертві, розсудіть самі. Знаєте, <clears throat> робили такий експеримент. Брали дві пчілки, і вони абсолютно одинакові. Але одна штучна, а друга справжня, жива. І от як їх відрізнити? Вони обі повзають по столу, дуже схожі. Але якщо капельку меду на стіл капнути, то жива пчілка, вона реагує. Ви знаєте, так і християни, вони на різні речі реагують по-різному, і тому їх можна відрізнити. Ось, наприклад, вірш. Друге Коринтянам послання, сьомий розділ, десятий вірш. Адже смуток, що по-божому, приносить покаяння на спасіння, ним не слід журитися, а смуток світу спричинює смерть. Ось це такий простий вірш, як лакмусова бумажечка. Знаєте, що коли людина бачить, що вона не права перед Богом, то мертва людина, християнина, да, мертвий, він на це не реагує. Він не, не квапиться, щоб розкаятись в гріхах і відновити свої відносини з Богом. Живий християнин, він не може спокійно продовжувати своє життя. Він йде до Бога з покаянням, він визнає свій гріх і зразу ж відновлює свої відносини. Ми можемо навести багато моментів, які вказують на мертвість християн, наприклад, як вже ми говорили, незалишений гріх, людина без покаяння.
Інший критерій – це любов до цього світу. перше Івана два п'ятнадцять. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. А якщо немає любові Отця, то хіба це не мертвий християнин? Наступний критерій – це може бути лицемірство. Ісус розказує притчу про вірного злого раба в двадцять четвертому розділі Євангелія від Матфія. Ісус каже про участь злого раба, який не чекав свого пана, що він розділить долю з лицемерами, і там буде плач і скрегіт зубів. п'ятдесят перший вірш. Наступне – життя за тілом, життя егоїстичне, життя по тілесному. Римлянам вісім тринадцять. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Але сьогодні я хотів би звернути увагу на більш такі приховані речі, на що ми <clears throat> не звертаємо часто увагу. Найперше, це небажання відвідати, відвідувати зібрання. Ось проста ситуація. Хоча написано, Євреям десять двадцять п'ять, не залишаємо <clears throat> своїх зібрань, як то деякі вели звичку, але заохочуємо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що наближається день. Чуєте, написано «заохочуйте». <clears throat> Тобто, якщо є можливість, і ви бачите, що хтось охолов, його ми рідко бачимо, то побуджуйте його, щоб він приходив. Це дуже важливо, так Слово Боже говорить. В часи гонінь брати та сестри, ризикуючи своєю свободою, вони старалися збиратися, бути в спілкуванні один з одним. І це дуже важливо. Онлайн зібрання спілкування – це дуже класно, хтось може сказати. Ти можеш побути на зібранні, тобі не треба витрачати час на дорогу, можливо, погода не дуже добра. От. Але знаєте, ці онлайн-зібрання і спілкування, вони ніколи не замінять живе спілкування. І це може мати виправдання тільки як виключення, коли людина хвора. Воно роз'єднує, віддаляє, робить нас лінивими, байдужими, егоїстичними, люблячими домашній комфорт. А точніше, я б сказав, це дуже тонкий такий спосіб диявола людину відділити від спілкування живого з братами, сестрами, від спілкування з церквою живою, спочатку тимчасово, а потім повністю. От знайдіть час і пороздумуйте над цим більш детальніше.
І <clears throat> якщо є в цьому проблеми в когось, виправити цю ситуацію. В онлайн ви не можете потиснути братові сестрі руку. Ви згодні? Ви не можете когось обійняти. Ви не можете виразити емоції, побачити емоції іншої людини. Погодьтесь з цим, подумайте над цим. І ви знаєте, ось такий цікавий приклад. У нас є внучка, і якось моя дружина була у дітей, і вона мені по вайберу показує внучку. І знаєте, я пробую з нею спілкуватися, вона на мене абсолютно не реагує. Хоча, коли я до неї підходжу, то вона реагує, і очами водить, і посміхається, там якось. От, і знаєте, я зробив такий е, висновок. А оказується, моя внучка ще сприймає нормально реальний світ. І віртуальний світ нереальний, вона на його не реагує. Ми з вами вже звикли до цього нереального світу, який у нас там в інтернеті, в екранах і так далі. От, і ви знаєте, це говорить про те, що ми втратили якби реальний світ. Можливо, ви над цим ніколи не думали, але подумайте. Нам здається нормально все те, чим ми годинами користуємося через інтернет, але поступово віруючі стають віртуальними, поступово будуть дивитись віртуальні зібрання, і церква буде віртуальною. Я приведу такий приклад. Є така гра «Футбол». Можливо, хтось в неї грає, можливо, хтось не знає про таку гру. В цій грі можна самому вибрати команди, ну, от за, ну, які будуть грати на полі. От. Відповідно, гравці, які в цих командах, це реальні гравці. Ви можете грати за одну команду, хтось за іншу, і ви керуєте цими гравцями і від того якби маєте гру і результат. І коли дивишся, то здається, там дійсно реальні грають команди, але це гра. От, і представте, до чого це може бути. Це реально можна відтворити так само в церкві. Тобто ви можете сидіти вдома в своїх м'яких кріслах, пити каву, і ви можете дивитись таке зібрання або ініціювати його самі. Тобто ви можете вибрати проповідника, ви можете вибрати відповідну тему, ви можете розсадити навіть членів церкви, ви можете заказати музикальну групу, яка буде співати ті пісні, які ви хочете, і ви можете бути присутні в такому зібранні, дивитися його. Але, знаєте, це зібрання, воно мертве зібрання. І така церква, вона стає мертвою церквою.
І <clears throat> ось цей, так сказати, ці новшества, ці інтернет-ресурси, вони приводять до таких речей, які ми можемо зрозуміти, що вони будуть руйнувати справжню живу церкву. Інтернет-ресурси непомітно заволоділи нашими серцями і, знаєте, нашими емоціями, розумом, волею. І Ісус говорить такі слова, що коли прийде людський син, то чи знайде він віру на землі, тобто вірних, тих людях, які готові йти в зібрання, ті люди, які готові мати живе спілкування, от, а не будуть довольствуватися ось тим, що пропонує цей світ. Івана вісім тридцять два. «Пізнаєте істину, а істина нас вільними зробить». Але я хочу ще раз сказати, що, на жаль, багато віруючих стають невільними, рабами цих речей. І можете представити ситуацію. Дома вся сім'я, кожен сидить в своїх інтернет-ресурсах. Хтось за телефоном, хтось за комп'ютером. Вроді всі разом, всі дома, і ніхто ні з ким не спілкується. Це реально те, що розділяє людей дома, розділяє в церкві і так далі. І це робить нас чужими, холодними, далекими, замкнутими, байдужими. Це забирає живе спілкування і наші емоції. Знаєте, мене здивувала думка одної людини, невіруючої, яка заявила, що на соцмережі я витрачаю, поставив собі якби границю не більше п'ятнадцяти хвилин. Він каже, я не хочу жити життям чужих людей. Я хочу, от, щоб жити своїм життям. Подумайте над цим, і це дуже серйозні речі. Подумайте, скільки ви часу проводите в соцмережах. Ви знаєте, диявол дуже активно зараз працює над удосконаленням штучного інтелекту. І з часом людям, в тому числі нам віруючих, дуже буде запропоновано багато комфортних речей. Для того, щоб спочатку заволодіти нашим часом, нашими бажаннями, заволодіти нашим серцем, волею, от яку фактично диявол забере, і зробити нас залежними від дьявола та знищити нас. Його така ціль, ви знаєте, вкрасти, вбити, погубити. Тому, брати, Ковід – це дуже погано. Війна та голод – це дуже страшно. Але те, до чого ми з вами прилипаємо, потихеньку, до чого нас непомітно, от підв'язують, як кажуть, це набагато страшніше. І знаєте, Україна – це не саме страшне місце на даний час для нас і наших дітей. Подумайте над цим. Нехай наші очі, розум і серця будуть відкритими для правильного розуміння. Наступне, на що зверну увагу, небажання приймати участь в вечері Господній. Знову, на жаль, є десятки людей, членів церкви, помісних церквах, в тому числі в нашій, яких немає, ось, наприклад, і сьогодні, і вони не приймають участі в вечері Господній регулярно. І, можливо, хтось почує це, дивлячись зараз онлайн-служіння. Хоча це пряма заповідь нашого Господа Ісуса Христа для обов'язкового виконання кожному. І нічого нікому не заважає це робити. Ви можете прийти в зібрання і прийняти участь в вечері Господній. Ви можете, якщо ви не можете бути в зібранні, запросити братів, і вони прийдуть і звершать вечерю Господню. І знаєте, інших варіантів просто немає. Брати, будучи навіть ув'язненими в свій час, позбавлені волі, вони навіть в узах старались звершити вечерю Господню, тому що рахували це дуже важливим. Чому ж віруючі не приймають участь в вечері Господній, вважаючи себе дітьми Божими? Перше, це немає правильного розуміння і відповідальності в цьому питанні. Друге, брат чи сестра знаходяться не в належному стані і не каються, тобто знаходяться в стані гріха. Третє, бояться, що можуть бути наказані Господом, бо є проблеми. Четверте, просто не хочуть. І це дуже прикро, бо своєю байдужості вечері, до вечері Господньої вони говорять цим самим про те, що проявляють перше непослух Ісусу Христу, який дав нам цю заповідь, тобто це не неслухняні християни. Друге, для них неважливо бути серед братів і сестер. Третє, їх не цікавить церква та що в ній відбувається.
І фактично вони самі себе відділяють від спілкування з братами, сестрами, від спілкування з церквою. Вони самі себе відділяють від церкви, від тіла Христового. І це не від Бога, не від Духа Святого, а від іншого духа, від диявола, який хоче спочатку, щоб людину віддалити від церкви, а потім віддалити від Бога. І знаєте, вихід тільки один – це щире смирення і покаяння перед Богом і активна участь в тому, щоб бути в служінні і участвувати в вечері Господньої та посвятити себе Богові. Тоді ти дійсно станеш живим християнином. Якщо такий член не хоче цього розуміти, якщо він не йде на контакти з служителями, якщо він не приймає участь у вечері довгий час, не приходить в зібрання, то він автоматично відпадає. Відпадає від помісної церкви. Ми просто фіксуємо цей факт тим, що виводимо такого члена церкви зі церковних списків. Тепер давайте поговоримо про живих християн. Про це говорити набагато приємніше. От, і хотілося б, щоб ми побачили дійсно, чим же відрізняється живий християнин від мертвого. Живі християни мають повну радість і живуть у тісному спілкуванні з братами, сестрами, з церквою і також із <clears throat> Богом. Як написано, як ми вже читали, те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем, з Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про це, щоб наша радість була повною. Наступне, живі християни живуть за Духом. Адже всі, яких веде Дух Божий, сини Божі, Римлянам вісім чотирнадцять. Живі християни прославляють Бога в своєму житті і служіння. Живі християни живуть для Бога і інших людей. Живі християни не люблять цього світу і збирають свої скарби на небесах. Живі християни завжди стараються бути в зібранні, бо Дух Святий побуджує їх до цього. Живі християни ревнують приймати участь у вечері Господній та отримують при цьому Боже благословення. Живі християни постійно перебувають в Слові Божому, молитві, знаючи потреби церкви. Живі християни знають свої дари і використовують їх на благо церкви. Живі християни жертвені на діла милосердя і Божу справу. Живі християни люблять Бога та своїх ближніх.
Живі християни свідчать про свого Спасителя Ісуса Христа оточуючим людям. Вони не можуть про це не говорити. Живі християни, вони живуть переможним життям, завжди покладають свою надію на Бога, яка не засоромлює, адже Божа любов влилась в наші серця через даного нам Святого Духа, Римлянам п'ять п'ять. Живі християни під час війни активно проходять випробування, допущені Богом. Вони стоять в проломі за свою країну, за народ, за, за уряд і докладають свої зусилля, свої ресурси в очікувану перемогу з надією на завершення війни і пробудження нашого народу. Вони допомагають постраждалим, воїнам, волонтерам і несуть добру звістку про Спасителя. Живі християни йдуть шляхом освячення та чекають приходу свого Спасителя, який прийде за своєю церквою, щоб забрати її нас на небесах. Римлянам вісім тридцять сім. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив, адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі. Я думаю, що ви явно бачите велику різницю між живим християнином і мертвим. Прийшовши до Ісуса, ми з вами постійно робимо вибір. Пам'ятаєте, одного разу, коли від Ісуса відійшло багато учнів, Ісус каже до тих, що залишились, до дванадцяти. Може, і ви хочете відійти? Симон Петро відповів йому: Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. І ми повірили і пізнали, що Ти є святий Син живого Бога. Я думаю, що ми всі живі християни можемо повторити ці слова, які озвучив Петро. Тому що у Христі через Його пізнання ми маємо все потрібне для життя і побожності, як пише Петро в другому Петра один три. І нарешті, живі християни, звершуючи вечерю Господню, вони роздумують над стражданнями Господа нашого Ісуса Христа. Вони роздумують над те, яку дорогу ціну Господь заплатив за наші гріхи, за наші беззаконня та пролив свою кров, через яку заключив з нами новий завіт, кров, якою омиває Він кожного грішника, який приходить до Бога щирим покаянням.
Цю непосильну ношу гріхів Христос взяв на себе добровільно. Добровільно, по великій любові до нас. І ці події детально описує як пророк Ісая, про що ми сьогодні вже чули, так і всі чотири євангелісти. І я думаю, готуючись до вечері Господньої, <clears throat> кожен з нас вже сьогодні прочитав хоч якийсь текст із цих місць. І нарешті останнє, що хотілося говорити. Ісус зробив набагато більше навіть. Написано Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. «Я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Христос віддав життя не тільки за кожного з нас, Він віддав своє життя за церкву свою. Він її будує, Він її освячує, Він її готує як свою наречену. Єфесянам п'ять двадцять п'ять. Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Ось така висока планка святості для церкви Христової. І така висока планка для кожного з нас, дорогі брати і сестри, до нас улюблених, живих дітей Божих. Церква Христова – це жемчужина. І знаєте, коли ми дивимося через Слово Боже в майбутнє, ми бачимо Христа і церкву, ми бачимо весілля Агнця, ми бачимо прекрасну вічність, яку Бог приготував для нас, своїх дітей. І знаєте, план Божий, він не, просто не вкладається в наш розум. Він унікальний. Любов Божа по відношенню до нас, грішників, вона е, неописуєма, як кажуть, вона неосяжна. І тільки через смиріння Сина Божого і через Його повний послух Отцеві прийти і прийти, щоб постраждати і принести себе в жертву за наші гріхи беззаконня, ось осознання цього всього нам якраз і відкриває оцю Божу жертовну любов, якою полюбив нас Господь. Любов, яка неповторна. Дорогий друже, а чи пізнав ти Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа? Чи пізнав ти Його любов? Ми сьогодні вже співали. Двері небеса, вони відкриті. Вони відкриті дорогою ціною. Ціною смерті і пролитої крові нашого Господа Ісуса Христа. Не втрать цю можливість прийти до Господа Ісуса Христа. А ми з вами зараз будемо молитись, а потім будемо звершувати вечерю Господню. Амінь. Помолимось.